Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Леді Баг і Голуб». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У самому серці Парижа, де вулички пахнуть свіжою випічкою, а річка Сена спокійно тече під елегантними мостами, жила звичайна дівчина на ім'я Марінетт Дюпен-Чен. Вона була весела і мрійлива, але водночас трохи незграбна. Вона жила разом із батьками в затишній пекарні, де її мама і тато щоранку випікали найсмачніші круасани в місті. Коли Марінетт не допомагала батькам, вона проводила час у школі, де її найкращою подругою була розумна і рішуча Аля. Нещодавно в Парижі з'явився ще один новий мешканець – Адріан Агрест, син відомого модельєра Габріеля Агреста. Адріан був красивим, ввічливим і талановитим хлопцем, який мріяв про свободу від суворих правил свого батька. Незважаючи на популярність серед однокласників, він почувався самотнім, бо його життя було розписане перед жорстокими вимогами батька. Та ось у Парижі почала діяти темна сила. Десь у тіні ховався таємничий чоловік на ім'я Бражник. Він мав особливу здібність. За допомогою магічних метеликів Акум він міг проникати в серця людей, заповнені негативними емоціями, і перетворювати їх на суперлиходіїв, що виконували його накази. Бражник шукав могутні талісмани, квамі, які могли би дати йому ще більшу силу. Одного дня звичайний чоловік на ім'я Рам'є, що мав глибоку любов до своїх голубів, зазнав жорстокої несправедливості. Його прогнали з парку, де він щодня годував своїх пернатих друзів, і заборонили йому повертатися туди. Він відчував гірку образу, несправедливість і розпач, адже голуби були його єдиними справжніми друзями. Його серце наповнилося люттю, і ця темна емоція стала ідеальною приманкою для бражника. У цей момент у небо здійнявся чорний метелик і плавно опустився на плече засмученого чоловіка. Холодний голос пролунав у його свідомості. «Я подарую тобі силу, щоби відновити справедливість. Всі, хто знущався над тобою, заплатять за це».
Величезна хвиля емоцій охопила Рам'є, його тіло оточив фіолетовий блиск, а потім темна хмара розсіялась, і на його місці стояв вже не звичайний чоловік, а новий суперлиходій – голуб. Його одяг став схожим на пір'я, а очі загорілися червоним вогнем. Він розкинув руки, і зграї голубів миттєво взлетіли в повітря, чекаючи його команди. Голуби Парижу, тепер ми дамо цим людям урок. Вони дізнаються, що значить зневажати нас. Грізно вигукнув він, і тисячі пернатих створінь ринули на вулиці міста, сіючи хаос. Але на захист міста несподівано з'явилися два нові герої – Марінетт та Адріан були обрані для великої місії – стати Леді Баг і Суперкотом. У найважливіший момент перед ними з'явилися два маленькі чарівні створіння – Тікі, добра та мудра Квамі, що нагадувала маленьку сонячну божу корівку, та Плаг, жартівливий і трохи лінивий чорний дух, схожий на котика. Вони передали їм магічні камені, сережки та персні, які надавали суперздібності. Але ані Марінетт, ані Адріан не знали про суперздібності один одного. Коли Марінетт вперше взяла сережки в руки, вони випромінювали ніжне світло, ніби чекали саме її. Тікі м'яко сказала: «Ці сережки наділять тебе силою Леді Баг, силою удачі та безмежної можливості змінювати долю. Ти зможеш допомагати людям, захищати місто і творити справжні дива». Адріан, який в цей момент знаходився в сотні кілометрів від Марінетт, теж уважно розглядав свій перстень, який, здавалося, пульсував власним внутрішнім життям. Плаг, витаючи в повітрі, хихикнув. «О, тепер ти справжній герой. Головне, не забудь мене годувати сиром». Хлопець посміхнувся, відчувши прилив неймовірної сили. Перстень подарував йому граціозність, швидкість та руйнівний дотик, здатний знищувати будь-що одним помахом. Спочатку Марінетт була не впевнена в собі, їй було страшно і незрозуміло, як бути справжнім героєм. Але Тікі підбадьорювала її, кажучи: «Ти обрана не випадково, Марінетт. Ти сильна, смілива і в тобі є все необхідне, щоби бути Леді Баг». Вона зібрала всю свою рішучість і перетворилася. В одну мить її костюм став червоно-чорним, схожим на сонячну божу корівку.
Тим часом Адріан вперше відчув справжню свободу. Він швидко прийняв свою нову роль, насолоджуючись тим, що міг стрибати по дахах Парижа та діяти без батьківських обмежень. Леді Баг і Суперкіт вперше зустрілися, і хоча вони ще не знали, ким є насправді, їм довелося негайно об'єднати всі свої сили проти голуба. Його зграя голубів вже заполонила все місто. Зграї птахів з криками носилися по вулицях, викликаючи паніку серед мешканців. Перехожі намагалися сховатися під навісами, а машини хаотично сигналили через натовпи пернатих, що кружляли над головами людей. Леді Баг і Суперкіт діяли швидко. Суперкіт ухилявся від атак, майстерно перескакуючи з однієї будівлі на іншу. Його граціозні рухи нагадували справжнього хижака. Леді Баг використовувала своє йо-йо, відбиваючи нападників і створюючи перепони для голубів. «Тільки не кажи, що боїшся пташок!» – пожартував Суперкіт, ухиляючись від пір'я, яке летіло на всі боки. «Якщо чесно, я більше хвилююся за своє волосся», – відповіла Леді Баг, струшуючи із себе кілька загублених пір'янок. Пан Голуб, побачивши, що нові герої зривають його плани, розлютився.
Ви не завадите мені!
Грізно вигукнув він і здійняв руку вгору. У ту ж мить його голуби, об'єднавшись у величезний смерч, почали набирати швидкість, спрямовуючи всю свою міць на Леді Баг і Суперкота. «Ого, маємо щось вигадати!» – вигукнула Леді Баг, відскочивши назад. «Я вже працюю над цим!» Суперкіт, використовуючи свою силу катаклізм, торкнувся однієї з ліхтарних опор, змусивши її впасти і перекрити дорогу голубам. Леді Баг використала момент, щоби спіймати пана голуба у свою пастку і дістатися до його талісмана, звільнивши його від темного впливу бражника. Разом вони змогли перемогти лиходія, використовуючи свою командну роботу. Леді Баг спритно ухилялася від останніх атак голубів і, використовуючи своє йо-йо, перехопила талісман голуба. «Зараз ми випустимо тебе з цієї пастки!» – впевнено сказала вона і стиснула метелика між пальцями. Темна енергія розсіялась. Рам'є, розгублено озираючись, прошепотів.
Що сталося? У мене дуже болить голова. Леді Баг ніжно поклала руку йому на плече. Все добре, ви вільні. Просто більше не дозволяйте гніву керувати вами. Після цього вона підкинула в повітря зачароване йо-йо і вигукнула чарівне «Чарівний талісман!». І в ту ж хвилину над містом розлилося сяйво, і всі руйнування, спричинені битвою, почали відновлюватися. Розбиті вікна стали цілими, перевернуті лавки повернулися на свої місця, а налякані люди знову могли ходити спокійними вулицями Парижу. Місто, як і раніше, залишалося прекрасним куточком, що жило своїм життям. Перед тим, як зникнути, суперкіт глянув на Леді Баг і сказав: «Ну що ж, партнерко, ми непереможні». «Так, але тільки якщо ми будемо працювати разом», усміхнулася дівчина. Так Париж отримав своїх нових героїв, таємничих, відважних і готових будь-коли стати на захист міста. Але бражник не збирався здаватися. Він знав, що Леді Баг і Суперкіт – ключ до його сили. І тепер його головною метою було здобути їхні талісмани. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.